Продовжуємо випуск. Європейськість – це не лише цінності, але й здатність їх рішуче відстоювати. Саме тому президент Зеленський заявив в інтерв'ю для іноземних медіа, що Україна не дозволить Московському патріархату діяти як інструмент впливу Росії. У свою чергу Православна церква України рік тому призначила власного намісника Києво-Печерської лаври. Хто такий єпископ Авраамій Лотиш і чи вдається йому налагодити нове життя знаменитої обителі? У матеріалі наших київських кореспондентів.
Православна церква України відзначила річницю єпископської хіротонії Авраамія Лотиша, намісника Києво-Печерської лаври. Вперше у стінах тисячолітньої святині перебуває архієрей Української помісної церкви. Проте сама лавра остаточно не звільнилася від адептів Московського патріархату. Вони навіть ставлять під сумнів як український статус святині, так і її ченців.
Ми зараз перебуваємо, скажімо, в такому, в такій серцевині, де формується чернеча громада Православної церкви України, я б сказав, де народжується. Так? І, звісно, коли знову ж мені закидають, на, чи то представники Московського патріархату, що от, е, в них немає ні братії, нікого, нічого, е, можу впевнено сказати, що є і братія, і є і миряни, є і добрі люди, які допомагають, сприяють розвивати нашу чернечу спільноту. Їх
І братія, і миряни, і поважні ктитори Української лаври з'явилися у драматичних умовах повномасштабної агресії Російської Федерації. Паралельно не склала зброю і потужна мережа Московського патріархату, яка далі користується в Україні фінансовою підтримкою зовні. Проте весь православний світ знає, ким єсть пресвященнійший Авраамій.
Ну, вони певний час вони всі, колись вони всі функціонували. Намісником монастиря являюсь Свято-Успенської Києво-Печерської лаври юрисдикції Православної церкви України під омофором нашого блаженнішого священного архімандрита митрополита Київської всієї України Епіфанія. Звісно, що по сьогоднішній день ситуація по лаврі надалі є напруженою, надалі тривають суди, надалі тривають відводи судів, щоб ви розуміли, за тих два роки змінилося одинадцять судів. І це багато про що говорить. Але останні слова нашого президента, котрі були сказані в тому, що не місце в нашій Україні бути в церкві Московського патріархату, все-таки вселяють надію на те, що наші українські суди мають поставити крапку над цим всім.
Православні українці вже зараз мають доступ до богослужінь у головних храмах Лаври – Свято-Успенському та Трапезному на честь святих Антонія і Феодосія.
На території Верхньої Лаври звершується богослужіння, неділі, святкові дні, Успенський, трапезний храми, і тому люди мають можливість прийти помолитися. Під час богослужіння вхід на територію Верхньої Лаври безкоштовний.
Братія автокефальної церкви проживає на території монастиря. Серед них і дніпровський вихованець ігумен Єфимій Фурсенко. Над лаврськими стінами майорить синьо-жовтий прапор. Проте за повне звільнення українських святинь та духовний суверенітет ще доведеться поборотися, каже архієрей.
Ми можемо чітко і впевнено сказати, що ми є на правильному шляху, ми йдемо за Христом. Ми не йдемо за Кирилом, як вони йдуть, і обрали вони той шлях. Ми не йдемо за Онуфрієм чи іншими особами одіозними. Ми йдемо за Христом і намагаємося свідчити усьому світові, що Україна, що українська церква переживає ці складні, непрості часи. Але ми віримо неодмінно, що дійсно Господь нам допоможе.
Леонтій Носенко, Олександр Клименко, Київське бюро телеканалу Д один.